Всі дороги ведуть в Рим. І ми в Римі. Вітам сердечно, шановне панство. Я вам розкажу таку байку. Ото бачите, ото Капітолійський холм. Ото Капітолійський холм. Це була основа Рима, основа Рима. В якому-то там 9 столітті до нашої ери на Рим напали гали. От. І з цього обриву оставили охорону, а з другої сторони військо стояло, а тут, ну який дурак сюди залізе? Ну гали були такі моцні пацани, вони полізли на цю гору. А охорона спить, нахерячилися і сплять. Ну тут були гуси, і вони кажуть: "Гусі, гусі, га-га-га". Охорона прокинулась і дала звіздюлей цим галам. І скинула цю пропасть цього Капітолійського холма. От. От вам казочка, а нам бубликів в'язочка. Намолов, ну ви поняли. А це той самий Капітолійський холм. Дякую за увагу.
І так, гуси спасли Рим.
Гуси спасли Рим. Отак.